Волшебной ночи.
Немиров, с Новым годом! Генеральний спонсор трансляції — торгова марка «Німіров. Житня з медом». Життя в теплих тонах.
Крем «Мило Шик». Ніжне та лагідне.
Авіакомпанія «Аеросвіт» вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.
Оболонь — наше пиво.
Ви намагаєтесь не пропустити жодної деталі, щоб виглядати бездоганно. Але якщо ви не впевнені в ефективності свого дезодоранту, всі зусилля даремні. Новий дезодорант Dove в основі вашої бездоганності.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Натурпродукт. Ваше здоров'я та довголіття.
Авіакомпанія «Аеросвіт» вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.
З новим гелем для душу Тімотей «Ванільна фантазія» ти торкнешся дивовижного, сповненого насолоди світу природи, в якому духмяна ваніль і ніжна горіхова олія подарують м'якість тобі та твоїй шкірі. Новий гель для душу Тімотей «Ванільна фантазія». Дотик природи.
Ну, за справедливость, за Немиров во всем мире.
Терміново потрібен кілер, щоб нарешті замочив цього набридливого спонсора, який уже дістав усю знімальну групу.
Мигрень от вас.
Я разрываю договор, вы просто аферист.
Тут хлопці намагалися власними зусиллями.
Такая нелепая смерть.
Але Юрій Рост у головній ролі спонсора та В'ячеслав Гришечкін у головній ролі продюсера, здається, потрапили в безглузду ситуацію. А почалося все з того, що Дід Мороз якось вирішив пограбувати банк. У новорічну ніч ви побачите справжній новорічний детектив. Новорічне пограбування. Дивіться на каналі 1+1.
Щастя у новому році. Ви того варті. Олімп.
Генеральний спонсор трансляції — торгова марка Німіров «Житня з медом». Життя в теплих тонах.
Немиров, с Новым годом!